Всім салют! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні, по-моєму, що четвертий випуск експрес-закупки, рубрики, яку я почав вести на своєму каналі, але це не важно. Третя експрес-закупка набрала там що 4 перегляди і 1 лайк. Я, звісно, ну, чуть прифігів. Думаю, ніхіра собі, блядь, що рубрика не зайшла. Але добре, як то кажуть, працюємо далі. Надо топіть, працювати, блядь. Ну, так що ладно, коротше. Вот мені прийшло пару речей. Ось таке от, що я там покупляв. Давайте почнемо з мілочовки, а цього красавця, бля, лишимо на потім. Перше, що я купив, це замовив собі фігурку по Looney Tunes. Вона відкрита, потім пакетик склеїли. Але це не важно. Фігурка по Looney Tunes. У мене зібрані майже всі фігурки. Тут я заказав Твіті, цього тестостеронового малиша, який майже в такому самому розмірі, як і Сільвестр, але це нічого. Якщо файно підшаманити, поставити ракурси, там Твіті поставити далі, Сільвестра ближче, там, то якісь там щось можна придумати. Коротше, неважно. Купив його, радий, бомба, можливо, зроблю обзор на розпаковку, а може і не знаю, а може не зроблю. Все буде видно від ваших лайків і коментарів. Далі замовив ось такий от комікс. Скубіду, суперкомікс, 112 сторінок. По-моєму, що 18 історій. Я вже робив обзори на ці книжечки. На цей теж зроблю. Штуки круті. Серйозно, от дивіться, воно приблизно як моя ладонь. Берете, я кажу, в поїзд їдете, десь в машині подорожуєте, десь їдете віддихати. Опа, взяли цю книжечку, бах-бах. Такі відкриваєте, ого, нічого собі, тут і привиди, і монстри. Все, що ми любимо в Скубіду, наша любима команда. Містичний фургончик. Бам-бам-бам, все прекрасно. Ну, якась історія. Поки що я не читав ще цієї книжечки, поняття немає, які тут історії, але що дивно, того, що книжка, по-моєму, 2010 року, а вона практично в ідеальному стані. Ніби її просто купили, так поклали, все, більше ніхто не чіпав. Навіть не читав, походу, а може і читав. Ну, прям, ну, петарда, я вам кажу. І останнє, що я купив, ну це ще не все, мені ще одна фігурка приїхала, нині якраз маю на пошті забрати. По-моєму, що я заберу там до другої години. Я встигну, я все встигну, як ні, ну то буду проклинати той день. На аукціоні купив фігурку по Ben 10. Це не проста фігурка, це фігурка з першої серії. Cartoon Network, Ben 10, Bandai. Вот тут бла-бла-бла. Фігурка Де той кончений рік? Во, 2006 рік. Ви видите? Купляю цю фігурку на eBay. Просто випадково знайшов, бах, купив. Да, потратив всі гроші, да, бомжара. Взагалі, бля, грошей нема. Чисто виживаю, бля, на останні копійки. Але фігурка запакована. А, забув сказати, що за фігурка. Космічний пес, Wild Mutt. По-англійськи, по-українськи космічна собака. Ну, мені чисто подобається собака сутула. Оце якраз підходить тут. В наборчику диск до Omnitrix, де можна подивитися якийсь фрагмент з фільму або фрагмент перетворення Бена на космічного пса. Такий от диск, там, де він, ух, тут бах, перетворюється з хлопчика. Оце, звісно, стрьомна штука, оце другий цей кадр. Але фігурка must have. На eBay таку можна купити, якщо ви прям великий фанат, то саме менше вона доходить до 100 доларів, до 80, по-моєму. Це якщо добре пошукати, ні? Мені чисто випадково бах, і то я заплатив за неї майже 50 фунтів стерлінгів. Це десь 260 злотих. В гривні не знаю, переведіть. Ну, коротше, то можна було купа всього купити, а я купив одну фігурку. Отаку. Але запакована. Повністю новенька, нетронута, не займана. Ось перелічення всіх фігурок. Хочу цього, хочу цього. Хочу алмаза, хочу челюсті. Дуже сильно хочу челюсті. Це один з моїх любимих персонажів. Він. І в дитинстві я саме любив космічного пса. Дуже сильно любив космічного пса. І от гештальт закритий, я його купив, запакований, бла-бла-бла, все прекрасно. Все чудово. Звісно, я його не буду розпаковувати, якщо вам цікаво. То це ж must have, це виставити на eBay, я отако 100 доларів. Опа, і вже в мене в кошельку. Але буду тримати, може ціна виросте. Я ж дебільний колекціонер, який любить колекціонувати все запаковане. Навіть не занюхнути цієї фігурки я не можу. Так, чисто можу коробку понюхати, та й все. Ладно, щось я вже затягнув, я щось не думаю, що це відео набере хоч 3 просмотри, але ладно. Будемо пробувати. Тому, козляри, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть хороші коментарі, чогось мене вчіть, як мені покращити мою відеозйомку. Я без поняття, як це покращити. Єдине, що можу похвалитися, AirPods собі четверки купив. Нарешті. Нарешті. Вже маю iPhone 2 роки, а AirPods міг купити тільки після 2 років. Завжди собі гроші жалію. Але ладно, то таке, зато на цей хлам от просто випускаю отако. Гроші йдуть як ріка від мене просто. На чому я закінчився? А, лайк поставив, підписався. Щасливо.